Кому креветки? Пахлава Медова.
Смачно. Діарея! Кому діарея? Вам не почулось? Це таки я.
Діарея?
Ага, у животі крутить, бурлить, і вам он туди.
Спокійно. У мене є Атоксіл.
Атоксіл – сорбент, що поглинає велику кількість шкідливих речовин, має протимікробну дію та відновлення здорової мікрофлори від отруєнь, діареї та розладів. Атоксіл – надійний сорбент у потрібний момент.
Сидіть тихенько, скоро повернуся.
Мамбу розсмакуй, веселощі відчуй, океан смаків, жуй не пережуй.
Так це Мамба Фантастик, є!
Зустрічайте суперновинку Мамба Фрумелатки. Смачні жувальні мармеладки з фруктовим соком, вітамінами та зарядом веселощів.
Фантастик, мамбастик, є!
Зроби мені леп, зроби мені топ. У Комфі є вище, вище, люби лептоп. Ти зроби мені ноут, ти зроби мені бук. У Комфі є вище, люби, люби ноутбук. Ти зроби мені ноут, ти зроби мені бук. У Комфі є вище, люби, люби ноутбук.
Комфі. Гаджет на будь-який баджет.
Довга поїздка в автобусі? Прикольно, коли Барні зі мною.
З Барні відкриття чекають усюди. Бісквіт Барні приготований з використанням молока, какао та яєць. Барні, попереду стільки відкриттів.
Кожна чашка кави Льор запалює мить насолоди. Народжена з майстерно відібраних зерен. Кава Льор. Льор. Кава бездоганна, як золото.
Холс! Прокачай свіжість!
Кіт Костя каже:
Я купую в Ельдорадо, yeah, ціни просто закупись.
Ігровий ноутбук Lenovo Legion Y520 з ліцензійною Windows 10. Платіж від 1080 гривень у чисту розстрочку до 25 платежів. Ельдорадо. Ціни просто закупись.
Мілка. Ніжність всередині.
Дірол. Смак всередині. Драйв зовні.
Спробуй новинку Дірол Експреш, свіжість чорниці та цитрусових. Дірол. Смак всередині, драйв зовні.
Я покажу тобі диво спосіб, як поласувати Орео. Спершу покрути, потім лизни і булькни. О, мама!
Диво печиво Орео.
В Ельдорадо на всі ноутбуки. Чиста розстрочка до 25 платежів. Ельдорадо. Ціни просто закупись.
Мій надійний друг слоник завжди поруч. Хеппі, мої улюблені підгузки зі слоником.
Король Чехії Рудольф обрав, що буде в його королівстві. Тому просто йди за покликом серця, бо ти також маєш своє королівство.